Доброго дня на заняття з грамоти. Малята, послухайте казку. У густому лісі жив собі комар. Комар не любив сонечко, йому більше подобалися густі-густі кущі, трава, зарості очерету. У спекотний день саме там він і ховався. Але щойно сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка, разом з ним вилітали його друзі, такі самі комарі. Вітаючи один одного, вони цвиніли з. Ми чуємо звук З. А звук З позначається буквою З. А тепер послухайте, будь ласка, чистомовку. Зіна йде по магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар, він морозиво прохав. Малята, скажіть мені, будь ласка, як звали хлопчика і як звали дівчинку? Хлопчика звали Захар, а дівчинку звали Зіна. Чи однаково ми вимовляємо звук З? Захар. Звук З, він твердий, тому ми його позначаємо однією рисочкою. Зіна, З. Цей звук м'який, тому ми його позначаємо двома рисочками. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Малята, знайдіть на цьому малюнку все те, що схоже на звук З. А тепер подивіться і порівняйте, чи всі предмети, схожі на букву З, ви знайшли. Ось так вийшло у мене. А в наступному завданні ми будемо дивитися на картинку і називати її. З – заяць. З – змія. З – замок. З – зебра. З – зупинка. З – зошит. З – знак. З – зірка. А ще в нас є малята, імена яких починаються з букви З. Давайте поглянемо. З – Зоя.
З Захар. З Злата. З Зиновій. А це для вас, малята, завдання. Спробуйте відшукати усі картинки, в назвах яких заховався звук З. А тепер давайте промовимо скоромовку. Зайчик зілля з'їв у Зіни, захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях, де ж узяти зайцю сіна? А тепер трішки швидше. Зайчик зілля з'їв у Зіни, захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях, де ж узяти зайцю сіна? А якщо захочете, то можна ще швидше. І на закінчення давайте промовимо чистомовку. Зу-зу-зу, я зломлю собі лозу. За-за-за, та й гнучка ж оця лоза. Зі-зі-зі, пострибаю на лозі. Зи-зи-зи, лозу в хату відвези. Зе-зе-зе, а лоза ж бо й не везе. Малята, тож з яким звуком і якою буквою ми знайомилися сьогодні? Так, зі звуком З і буквою З. До нових зустрічей, малята!